Всім привіт! Я вже поуправлялася, погодувала кроликів. Оця кроличка в нас, видно, що кітна. В неї животик є. А по цій кроличці нічого не можу сказати. І вона така бешена, що не дається в клітку зайти. Чи є там в ній щось, чи немає. Ну, може, якщо є, то буде пару штук. Без вухи, як завжди, в нього позитивний настрій. Він собі скаче, грається, хоч би хни йому. Тут у мене квочки сидять, повилазили їсти. Та тільки сидить на місці. Тут одна і там одна сидить. О. Оця сидить і червона ще десь одна. Вони зараз поїдять і будуть скакати. Чекай, доця. Ну, подивиться. Нема в тебе тут осолялів? Нема. Сиди, сиди. А тебе я не зачіпаю. Чого ти? Дивіться, яка вона вредна. Ну, вроді теж пузатенька, да? Ну, в руки не дається, не погладитись нічого. Все, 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 йду. Іду, іду від тебе, не сварись. Їсти є, вода є, сіно є, сиди. Так, квочки одні з цеплятами, другі сідають, подуріли. Яєць нема. Вчора два яйці було, а сьогодні одне там лежить. В общем, <laughs> всі йдуть в родзал. Качки мої ходять, ну щось їх качур не топче, не бачу я. Вони ще не несуться, нічого. Треба буде отам теж поробити такі дирки, сіна понакладати і думаю, може качки туди будуть нестися. Треба буде, хай ну вже Діма буде вдома. Це в козенят викидав, а не вивіз гній. Е, в козенят тут в мене все добре. Теж їсти дали, пити дали. Машка зерно топче. Вода є, сіно є. Е, Шархана ми проглистогонили, бо він так кашляв, що то капець було. Такий в нього був кашель. Проглистогонила, то він ніби перестав кашляти. Якийсь він сумний. М? Шархан, щось ти мені сумний, сину. Ці дівоти сидять, в них все добре. А хлопці мої. Шарханчик. Шархан. Що ти щось мені? Ну, я прийшла, вони спали, я їх побудила. Хлопців своїх. Водичку поставила. Ну, щось він не подобається мені. В тебе все добре, дядько? А?
Щось він мені. Шархан. Мій хлопчик. Ти воду пив, тебе ніс мокрий? Чи то в тебе соплі? А, дядьку? Ну, щось його підтрушує. І живіт у нього надутий. А ну, покажи мені мордочку. Якийсь він підпух. Да, щось з ним не то. Зараз будемо розбиратися, що з тобою не то. Шархан. Ну, кашляти перестав. А що таке? Ладно, друзі. Випустила я трохи побігати їх. Вони зараз недовго. Я з ним все добре, він просто... Ми перед цим давали йому укола. Він дуже боїться тих уколів. І, видно, побачив, що я прийшла і почав ото, думав, напевно, що я опять щас його буду колоти. Так, вроді все добре. Пасеться все хорошо. Зерно забрала від них, бо ще міг зерна об'їстися. Я ячмінь даю. І ще міг наїстися ячменю. Боже, дивіться, у нас бур'яни лізуть, як показилися. Ще нічого, слухайте, не видно, нічого не сходить толком. Зато бур'ян уже такий, що буде мені тут хана. Хана мені тут буде. Вон же картопля в мене така. Я розсаду була посадила, там в мене капуста. Зараз вони трохи побігають. Я їх заберу назад в клеточки. Все, прогулка закінчилася. Шархан у клітки. Зайшов і всі за ним побігли, то я вже всіх сюди позаганяла. Вони не голодні, в принципі, я їх тільки покормила. Він десь зерна об'ївся. І ці крякалки тут теж не голодні. Вже їдять літру рано, літру ввечері. Ці во дівки. Ці во дівки. Мішаю сухим молоком, бо не вистачає молока. Такого чистого їм. Коз вивела старих. Хай трохи попасуться. Потім заберу їх. Кричать, гвалт роблять, але нічого. Гаврюха поки сидить, ну він сидить, я його буду прибирати. У мене, я казала, восьмого травня у мене день народження. Ми будемо його прибирати. О, тут буде зачищатися. Кришу треба буде переробляти, бо все тече.
То таке. Але в'єтнамців я вже не хочу. Слухайте, і даром вже не хочу їх. Тих в'єтнамців. Ну і що вона пасеться, вона задерла голову, стала і кричить. Малих нема. І вона собі верещить. От чого ж ти верещиш? Пасися. Але дощ починає крапати, зараз, певно, заберу. Хочу подивитися, чи в мене горох не виходить. Слухайте, грядки — це якась біда в цьому році. Нічого не виходить. Ну і сухо було до кошмара. Нічого не бачу. Тут в мене горох, а тут в мене кабачки. Не бачу ні гороха, ні кабачки, зато бачу вже часник і цибуля знов заростає. Я мать його заново. О. Е, кормовий буряк у мене там посходив кубками, де-не-де. Тут у мене столовий буряк. Теж ще не видно нічого. Бачите? Не видно. Це у мене тут шість рядів столового буряка, потім капуста лунками йде. І капусти я не бачу. Це що таке? А, це якийсь бур'ян. І капусти не бачу. Да, це в мене повсюди капуста. А тут уже у мене фасоля. Ну, на даний момент переяка. Що-що, а перея добре вилізло. Ніби дощ, а під деревами тут сухо, дивіться. Бачите? А є показують, о, фасоля лізе. Одна, друга воно лізе. Ха, починає вилазити. О, третя, вон, четверта, п'ята. Бачите, де-не-де, ну починає вже лізти. Отак. А я ходжу, кажу, що нема нічого. Що це? П'ять корчиків на цілий кусок? О, тут воно трохи повилазило. От воно лізе. О, бачите? Цей кусок якось швидше все виходить. Тут м'якіший цей кусок. І може воно того так бігом лізе тут. Не знаю. А, з буряком кормовим у мене ціла проблема. Не бачу я його ще. Поняли, міждурядку видно трохи. А як лізе, то лізе он кублами. Воно, бачите, кубло вилізло. Ну.
Не рядами, а кублами. Тут воно щось трохи повилазило. Ну, ще треба трохи чекати. Тут воно трохи лізе, тут лізе кублами. Бачите? Тут кубка, там кубка. Нема, щоб якось рядком. Там кубка, там кубка, там кубка. Я не знаю. Зараз ще трохи почекаю. Ще з пару днів добрих. Я потім виб'ю з того пирія, то не страшно, матіті. І в мене там, де воно не посходило, попрориваю, а де не посходило, то буду підсівати. Отут оцей кусочок, де м'якіше, половина оця, ще сходить. На тій половинці, де оце тільки в цьому році виробилось, нічого не бачу. Ну, потихеньку щось починає прокльовуватися. Бачите? Щось десь, щось десь починає лізти. О, а тут в мене капуста. десять ранньої, десять білої цвітної, десять синьої цвітної. Я ще такої не бачила. Синю. Тут в мене кріп, три рядочка, рядок фас... е... кукурузи, а то кабаки. Поняли? Кріп на закривання я рядочками сію. Потім його зрізаю, закриваю. І все. Ну тут ще нічого. Ну тут я недавно тільки посадила. Тут понятно, що нічого не буде видно. Скоро, певно, і картоплі треба вже буде кропити. Зараз ці дощі пройдуть, бур'ян підніметься, якраз мені буде добре його покропити від бур'яну. Якраз буде то, що треба. Да, дівота? Пасіться. Вон в людей кози цілий день на дворі і нічого. А я своїх прямо в дупи виціловую. Так. Якщо вилізла бараболя, то я зараз офігею. Бо чим же ж я її тоді кропити маю? Ні, ще не вилізла. Бараболі я ще не бачу. О, а ні, вже одну бачу зараза. Ну, одна тут таке. Стане на погоду, бігом викроплю. Отак. Це в нас цей кусочок картоплі. У нас небагато, хватить нам. А скільки нам її треба. Тут можна було ще щось тулити, але хай, хай вже як є. О, а тут ячмінь і чи то конюшина, чи то люцерка, щось я тулила все вкупу. Мішала все, що бачила. Поняли? Сюди. Оно, бачите, сходи. О, три листочки.
Буде на сіно козам, щоб мали що їсти. І е, цих гарбузів у мами там посадила цілий кусень, вона картоплі засадила, а внизу там в неї ось така площа і лишилася, як оце в мене тут бараболя. То це все ми туди гарбузів влупили. Так що, дасть Бог, будуть гарні врожаї, то будуть мати мої дівки що їсти. Я не переживаю. Поняли як. Тут а на, це, на той рік, то, мабуть, тут будуть у мене грядки на цьому куску, а той кусок буде в картоплі. Ну, буду бачити. Картоплю, по-моєму, два-три роки можна на одному місці садити. То що будемо бачити. В общем, так. Отак. О, лізе вже. Бачили? Вже лізе. Отак. В общем, діло, діло. Хм. А вас, як завжди, люблю, цілую. Дякую, що з нами. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока.